З чудовим настроєм і весняними квітами ми йшли на день народження до Валі. Рідко таке трапляється в житті, коли йдеш на свято, а в порозі натикаєшся на труну. Ігор, її чоловік, покінчив життя самогубством. Після всіх церемоній похорону я втомлена прийшла додому, і в мене наступила істерика. Зі страху все з моїх рук почало валитися, розбиватися вщент. Я не розуміла, що коїться. Страх після побаченого і почутого вже про самогубство, і почула ніби відповідь на свій страх. Біблія тебе спасе. Побігла до червоної книжки Святого Письма. Поступово заспокоїлась. З тих пір вона стала настільною книгою. Тепер спасає мене не тільки те, що в ній написано, але віра, надія і любов. Я чула з космосу слова: тобі дано людей спасати, до досконалості вела страждаюча Божа мати. Я каюсь, молюсь, хоч грішу і на образ не зважаю, люблю людей, як шум дощу, за що люблю усіх, не знаю. Христа любов'ю розцвісти, яка надія в кожнім серці, щоб він, вона і я, і ти могли у спокої померти. У вірі квітка розцвіла, у сподіванні і молитві я чула з космосу слова прощати, дякувати, любити. Маленька частка моїх знань. І раптом я відкрила для себе, що можу допомагати людям. Це ж я почула у сні: якщо чуєш в собі силу, енергію, допомагай, що всі мої проблеми були не просто так. Є причина, є наслідок, що всі хвороби моїх друзів і знайомих так собі, і моїх друзів так собі результат їх дій. І всі ці випадки так реально, так ясно описують картини мого світобачення і всі випадки мого захворювання і мого вилікування у моїх руках. Наразі ділюся лише маленькою часткою своїх знань. Нічого у вас немає. У мене виявило фіброміому матки досить великого розміру, чітко виражену. Через кілька тижнів вона зросла ще більшою. Жаху і сліз не було меж, але знала інше, я не одна. Через три місяці потрібно було пройти повне обстеження, а потім кожен рік консультуватися. А згодом я підсвідомо зробила собі відкриття – нічого у мене немає.
Але те, що нічого у мене немає, стало моїм постійним рефреном протягом кількох років. Життя так крутило своїми колесами, що про поліклініки навіть забула, але завжди твердила – нічого у мене немає. Минуло п'ять років. Стан здоров'я почав погіршуватися. Гіпертонічна хвороба, затерпання кінцівок, сильні болі всередині і загальний стан не давали ходити. Коли йшла на обстеження, ноги ледве волокла. Все, зараз мені скажуть щось страшне, але ж у мене нічого немає. А чому так погано? Всю дорогу молилася. Слова лилися самі по собі. Я їх з любов'ю промовляла до висоти і вірила, що буде так, як захоче цього Всевишній. Боже, прости мені за гріхи, які я вчинила у своєму житті, за всі мої душевні негаразди, які будь-коли панували у моєму серці, за мій непослух, за мою нелюбов, прости провини всіх людей землі за те, що вони робили не так, прости їм. Бо їм, умовляла, я так хочу прощення. Сльози лилися по обличчю, а я все просила, просила, бо ж люди самі не знають, що роблять. Прости всім злочинцям, всім гордим, скупим. Хочу для них щастя. Нехай вони зміняться ціною моєї молитви. Допоможи, Боже, всім калікам, їх так багато, немічних, безруких, безногих, незрячих, лежачих. Дай, Боже, їм прощення. Я так рідко цього прошу, але ж я змінююся і обіцяю тобі надалі бути кращою, духовнішою. Після обстеження лікар дуже здивувалася моєму візиту. Нічого у вас немає.